Новий катер проєкту «Гюрза М» введено до складу Військово-морських сил Збройних сил України.
Керується дуже добре. Маневреність відмінна. Швидкість дає визначену згідно з тактико-технічних характеристик. Катер спроможний виконувати свої завдання згідно специфікації.
Названо катер на честь одного з міст героїв російсько-української війни.
Враховуючи звернення Бучанської міської територіальної громади, враховуючи героїчний супротив бучан проти російської агресії, російської навали, було ухвалено рішення щодо найменування новітнього малого броньоартилерійського катеру іменем Буча.
Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний особисто передав прапор ВМС екіпажу судна. Нести службу катер буде у складі річкової флотилії Військово-морських сил Збройних сил України.
Річковий флот – це вимога сьогодення. Було створено спочатку один дивізіон, потім інший дивізіон, і створено безпосередньо орган управління, який буде управляти всіми катерами і кораблями Дніпро, це орган управління річкового флотилії.